Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім, як у другому сезоні проєкту GoblinMine можна заробити багато грошей. Секретний секрет, про який багато хто здогадується, йдемо тільки вперед і не сумніваємось. Всі вже побачили, що GoblinMine відкрив другий сезон, сезон золотих монет. Ми тепер заробляємо золоті монети, витрачаємо золоті монети, трохи змінився дизайн, але також ми маємо прокачувати шахти, як і в першому сезоні. Купувати інвентар, приймати на роботу новий персонал, купувати ємності у вигляді сейфа, виконувати інші дії для отримання прибутку на годину. Я змогла трохи прокачати першу шахту, монети зараз у мене додаються і в сейфі накопичуються гроші. А також починаю прокачувати другу шахту, і кількість монет збільшується. А я зараз збираю свій прибуток, і він відлітає на баланс, який зліва вгорі ми бачимо. Це ті монети, які я можу вже конвертувати в Solana чи Ton і вивести на свою адресу гаманця. Так, набагато складніше стало заробляти в цьому проєкті у другому сезоні. Мені трохи легше, це факт, і всі це розуміють, але я нікого не обманюю, як багато хто мені пише на моїх каналах. Так, заробляти, як заробляю я, зможе кожен. На це потрібен лише час, бажання та розуміння того, чим ви хочете щиро та на задоволення займатися. Переходимо до розділу «Баланс». На першому місці ігрова валюта у мене зараз 10 551 монета. Виведення існує, нам зробили в Solana, і також ми можемо вивести ті ж самі ton. У цьому розділі пишеться, що вказати потрібно гаманець в мережі Solana, мінімальне виведення 10 тисяч монет, золотих монет. Переходжу в розділ обміну, щоб зрозуміти, скільки 10 тисяч монет дорівнює ton, наприклад. Це 0,6 ton. Коли я здійснюю обмін, та я зможу вже вільно їх вивести на свою адресу гаманця.
І, звичайно ж, Solana, дуже цікава та вигідна криптовалюта. 10 тисяч ігрових внутрішніх монет – це 0,16 Solana. І тепер цей секретний секрет я розповідаю, як заробити швидше і більше. Це розділ депозиту. Так, це вкладення. Але вкладати потрібно тільки ту суму грошей, яку вам не шкода втратити. Проєкт працює, гроші виводить. Просто не факт, що вкладені ваші гроші ви зможете швидко відбити. 50 золотих монет, якщо ми побачимо, це 0,64 золоті монети. Тобто 0,64 ton. Якщо купити 50 золотих монет. А за них ви потім прокачуєте шахту, необхідно отримати прибуток за годину, це важливо. Мій дохід за годину на даний момент 263 монети. І, звичайно ж, реферальна програма. Усі ваші реферали, яких ви запросили у першому сезоні, вони залишаються. Запрошуйте нових користувачів, створюйте свою команду та заробляйте золоті монети. Ось такий секретний секрет саме в цьому проєкті. Тепер, як здійснити обмін золотих монет та вивести на гаманець? Я переходжу в розділ обміну, натискаю на ton. Наступного разу, можливо, поставлю на виведення саме криптовалюту Solana. Переходжу та спостерігаємо, що 10 тисяч монет – це 0,6 ton. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я обмінюю 10 тисяч монет, це мінімальний обмін, як бачимо. Натискаю кнопку «Обміняти». Операція успішно пройдена. І переходжу до розділу виводу. Адреса гаманця збережена з першого сезону, тобто вона в мене є. Якщо у вас немає, вам її потрібно вказати та зберегти. Ставлю 0,5 ton для виведення, перевіряю адресу гаманця.
Мої попередні виведення, список тут бачимо. І я натискаю кнопку «Вивести кошти». Операція обробляється, стоїть в історії виплат, зараз на перевірці. Залишився у мене 0,1 ton для наступного виведення. І я далі йду продовжувати заробляти монети, збільшувати свій дохід на годину. Наступного дня я зазирнула у Tonkeeper. Виплата прийшла, моя адреса гаманця поповнився, мій адрес гаманця поповнився, баланс збільшився в Tonkeeper. Гроші дуже швидко надійшли та без затримок. Продовжуємо потихеньку заробляти. Складного нічого немає. Я маю саме то, як прокачувати шахти. Проєкт, звичайно, цікавий, але досить складно на ньому заробити саме гроші на виведення. А навіть щоденні нагороди, що з'явилися, я сподіваюся, що кожен день бонус буде збільшувати, всі ми сподівалися на це, хоча б на 0,1 монету, але нам цього не дали. Щодня ми отримуємо по одній золотій монети. Можливо, щось далі і зміниться. Сподіваюся, коли відкриється розділ ігри, ще закритий цей розділ, нам дадуть заробити додаткові золоті монети для прокачування шахти. Можливо, що є сенс почекати, і надія на заробіток без вкладень все ще залишається. Я рекомендую не залишати поки що цей проєкт, можливо, буде для нас, користувачів, щось більш цікавіше та вигідніше. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!